Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про реформу солідарної пенсійної системи. Викладемо чітко по порядку, що має бути. В першу чергу, ми кажемо зараз про суть моделі, яка вона має бути. Перший – це базовий принцип розрахунку пенсії. Тобто пенсія дорівнює кількість років страхового стажу множиться на 5% від мінімальної заробітної плати. На сьогоднішній день це 400 гривень. І ось приклад. 30 років стажу, і це буде пенсія 12 тисяч, бо ми 30 множимо на 400. Другий момент. Єдина формула для всіх категорій працівників. Діяльність особи. Це був керівник, робітник, службовець, вчитель, незалежно хто був, але має бути лише стаж. Третій момент. Усунення плутанини з радянськими доходами. Неможливо коректно перевести доходи в радянських рублях, карбованцях у сучасну гривню через інфляцію, деномінацію та відсутність єдиної системи обліку. Четвертий момент. Розділення пенсійних і соціальних виплат. Пенсія – це виключно з Пенсійного фонду України за вказаною призначеною формулою, про яку ми казали. Доплати за заслуги, пільги або статуси лише з державного бюджету України через соціальні служби. І ось яка ж є оцінка та які є переваги про оцю сутність цієї моделі. Прозорість та довіра до системи. Люди чітко бачитимуть, на що можуть розраховувати. Наступний. Стимул до легальної праці. Більше офіційного стажу, більше пенсія. Соціальна рівність. Єдиний підхід для всіх професій. Бюджетна дисципліна. Чіткий розподіл відповідальності між пенсійним фондом і державним бюджетом. Ось що ми пропонуємо, наша команда пропонує стосовно оцієї реформи солідарної пенсійної системи. І відповідно дану концепцію ми можемо вже оформити у вигляді проєкт закону, України, який має назву «Про новий порядок нарахування пенсій за страховим стажем». Тобто, якщо вам це цікаво, бо багато глядачів казали про те, що це має бути у вигляді закону, ми це можемо зробити. Ми тільки вам надали оцю реформу солідарної пенсійної системи. А окрім цього, ще можемо підготувати проєкт закону, як воно має бути згідно законодавства, відповідності до статті, і що там має бути вже чітко визначено. Тому, якщо вам ця тема цікава, бо ми кажемо на цьому каналі, як має бути і як має бути вирішено питання пенсії. І ми будемо вже казати про це і чітко наголошувати по окремим моментам, що має бути. Тому, якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, будь ласка, залишайте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, свої позиції, ставайте нашими підписниками, бо сьогоднішня система пенсійної системи вимагає змін, вимагає реформи, вимагає повністю перезавантаження. І на цьому каналі ми кажемо, як це все змінити. Тому до наступних зустрічей. Залишайтеся на нашому каналі, буде надалі багато цікавих новин і інформації. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступної зустрічі.